Доброго дня, діти! Сьогодні нас в гості завітав півник. А давайте подумаємо, з якої казки він до нас прийшов, і послухаємо невеличку підказку. Жили були півник і двоє мишенят – Круть і Верть. Так, ви вже, звісно, догадались, що це казка «Колосок». Із собою півник приніс нам золотий колосок, точніше торбинку колосків. Давайте його уважно розглянемо. Якого він кольору? Правильно, жовтий. А з чого складається колосок? Зі стебла і зернин. А скільки зерняток у стеблу? Багато, молодці. Як вони розташовані? Правильно, по обидва боки стебла. І вусиками дивляться вгору. Молодці, дітки. Але чомусь наш півник дуже засмутився. Давайте подивимося, чому. Ах, ось, дітки, чому. Тому що півник нам ніс мішок зерняток, а вони розсипалися. Давайте заспокоїмо нашого півника і намалюємо йому багато гарних колосків. Для цього нам з вами потрібна жовта фарба, пензлик з водичкою та тубус від паперу туалетного. Розпочнімо. Для початку ми з вами беремо жовту фарбу та малюємо гілочки пшениці. Беремо тубус, складаємо навпіл, а потім ще раз навпіл. І в нас виходить такий штампик. Мочимо його в жовту фарбу та прикладаємо. Ось такі колосочки виходять. Для того, щоб замалювати всередині пусте, ми беремо пензликом і замальовуємо. Замалювали. Та не забуваємо намалювати вусики нашої пшенички.
Ось такі гарні колосочки у нас з вами вийшли.